Рідні мої, сьогодні готуємо п'ять різних страв з однієї лише курки. Це будуть цікаві різноманітні страви на сім'ю з п'яти-чотирьох людей на три-чотири дні. Це будуть обіди та вечері. Подивіться тільки, наскільки різноманітне меню я сьогодні для вас зробила. Це бюджетно, це смачно та швидко, бо ви відразу готуєте одночасно ці страви. Беремо одну курку, моя вісом дві тисячі двісті п'ятдесят, знімаю шкурку з грудки, вона нам знадобиться. Далі відрізаю стегна, гомілки, розділяю їх по суставу. Також гомілки розрубаю, крила також відрізаю, розділяю по суставу, знімаю філе, великі та маленькі. Одне велике філе розрізаю навпіл. Виймаю з обох стегон кістки. Крім м'яса, намагалася брати продукти, які є в кожного дома, або скажу, чим можна замінити. Півтора великих філе та філе стегна перекручую фарш, в мене вийшло п'ятсот вісімдесят два грами. Каркас та одне мале філе заливаю водою, додаю моркву та цибулю. Філе одного стегна та мале філе відбиваю, змішую яйця з молоком, солю, роблю омлет, нарізаю дрібно болгарський перець та зелену цибулю, обсмажую на рослинній олії, заливаю це яєчною сумішшю та смажимо як звичайний омлет. І ви можете додавати не перець та цибулю, можна що завгодно, гриби, зелений горошок, що є вдома. М'ясо солимо, перчимо, розкладаємо шкірку, кладемо зверху м'ясо та викладаємо омлет. Зверху тру на терку трошки сиру, бо в мене був, можна цього не робити. Загортаємо наш рулет, далі кладемо в пергамент, його також загортаємо. І я ще в два шари фольги загортаю, щоб воно нічого не текло. Відправляємо в духовку. Наш бульйон додали сіль, лавровий лист та спеції. Відділяю двісті грамів фаршу для фрикадельок. В більшу частину кладу зубчик часника, зелену цибулю, сіль, перець, добре перемішую. Також беремо бекон або грудинку, нам треба десять шматочків тоненьких. Загортаємо, робимо ось такі ковбаски, відправляємо в морозилку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. З бульйону достаю курку, моркву, цибулю викидаю, бульйон проціджую. Відокремлюю один літр бульйону, це на холодець. Змішую одну склянку з цього літру з одною столовою ложкою желатину. Залишаю желатин набрякати, розігріваю олію. Моркву варену нарізаю, половину додаю в суп, половину залишаю. Тим часом чевапчичі достала з морозилки і обсмажую на рослинній олії. три-чотири картоплі почистила, порізала кубиком, додаю в суп. Наш рулет готов, розкриваю його та відправляю ще в духовку вже розгорнутим. В суп додаю півсклянки птітіму, можна взяти інші макаронні вироби. Рулет готов, відкладаю. М'ясо з каркасу знімаю, повністю очищую, шкірки кістки вбираю. У судок кладу моркву, одну дольку часнику, змішую бульйон з набухлим желатином, заливаю все це, перемішую, ставлю в холодильник. Чевапчичі готові також. Зі всіх додаткових продуктів мені прийшлося купити тільки бекон. Його, на жаль, нічим не замінити. Одну крупну моркву нарізаю соломкою, нашу курку для плову підсмажую, додаю туди моркву, зелену цибулю, Солю, перемішую, хвилин п'ять-сім піджарю, промитий рис, спеції для плову та барбарис заливаю чотирма склянками води, додаю часничок, зубчики вставляю, довожу до кипіння, закриваю кришку, варю на маленькому вогні хвилин сорок, поки вода википить. Ось мої страви готові. Ви тільки подивіться, які вони різноманітні, вони дуже смачні. Вам зовсім не прийдеться думати, що сьогодні приготувати, тільки що сьогодні скуштувати. Смачного!